Ти не вибираєш, у кого закохатись. Це правда, але є інша правда. У когось ти вибираєш закохуватись завжди. Знову і знову. І якщо придивитись, це завжди одна й та сама людина в різних обличчях. Карл Юнг назвав це компенсацією тіні. Ми тягнемось до тих, хто відображає наші несвідомі частини. Не завжди кращі, частіше ті, що болять, ті, що були не прийняті в дитинстві, ті, яких ми не визнаємо в собі. Ти закохуєшся не в людину, а в емоцію, у відчуття, яке вона викликає, у знайомий біль, у надію, що цього разу воно стане цілющим. Але біль не лікує біль, він лише підсилює схему. І коли ти вибираєш того, хто тебе ігнорує, критикує, тримає в напрузі, ти несвідомо намагаєшся виправити стару травму, повернути контроль там, де ти його колись втратив. І саме тому ти впізнаєш свою людину не серцем, а раною. І чим глибша рана, тим сильніше притягує. Але це не магія, це повторення, несвідоме, болісне і передбачуване. Юнг казав: поки ти не усвідомиш своє несвідоме, воно буде керувати твоїм життям. І ти називатимеш це долею. Ми називаємо долею людей, яких наш біль обрав за нас. І ми називаємо любов'ю тугу, залежність і хімічний шторм, що виникає, коли тебе не чують. Але справжня любов не така. Вона не викликає паніку, вона не змушує втрачати себе, вона не грає з твоїм серцем в ігри. Вона тиха, вона пряма, вона свідома. Щоб перестати закохуватись не в тих, потрібно не змінювати їх, потрібно зустріти себе, побачити, які твої частини досі шукають зовнішню валідацію, хто в тобі досі просить бути обраним, і почути цей голос, не глушити його черговим знайомим болем, а залишитись з собою і сказати: «Я тут, я більше не покину себе». І саме в цей момент, коли ти стаєш собі своєю людиною, ти більше не потребуєш тієї, що відтворює твою травму, бо ти вже не живеш у ній. Ти прожив, усвідомив і вийшов. І ось тоді ти здатен зустріти когось, не тому, що болить, а тому, що цілісний, не щоб врятуватись, а щоб ділитись, не щоб тебе обрали, а тому, що ти вже обрав себе. Ти не будеш любити всіх, і не всі любитимуть тебе. І це нормально. Бо любов не про всіх, вона про тих, хто бачить тебе. І кого бачиш ти. Без ролей, без схем, без болю. Просто бачиш і залишаєшся.
Ти не приходиш у стосунки як чистий лист, ти приходиш з історією, з незавершеним болем, з очікуваннями, з голодом. І цей голод не про секс, не про романтику, а про знайдення чогось, чого ніколи не було, прийняття, захищеності, цілковитого бачення. Але замість того, щоб дати це собі, ти очікуєш цього від іншого. І саме тому ти не обираєш тих, хто готовий дати, бо не до цього звик, бо це не твоє, бо в глибині тобі це здається або підозрілим, або нудним. Тебе тягне до того, де є напруга, де є дистанція, де є щось знайоме. Це не ірраціональність, це психіка, що намагається завершити цикл. Юнг пояснював, ми закохуємось у аніму і анімуса, архетипи всередині нас, проекції нашої внутрішньої жіночості або чоловічості. Тобто ми шукаємо не людину, а власну внутрішню частину, яку втілив інший. І якщо ця частина ранена, хаотична, непередбачувана, ти будеш тягнутись до саме таких. І доки ти не зустрінеш її всередині себе, ти будеш шукати її в кожному новому обличчі. Але не знайдеш, бо справжнє зцілення починається не з іншого, а з тебе. Коли ти починаєш бачити, звідки в тобі ця потреба, чому вона така сильна, що саме ти хочеш довести і кому, і що ти тягнеш у кожен новий зв'язок, себе з минулого, якого досі не прийняв. Це боляче, але це єдиний шлях вирватись, бо ти не зміниш схему, поки не побачиш її, і не назвеш, і не скажеш собі: я заслуговую на інше, я більше не буду себе ламати заради чийогось кивка. І тільки тоді, по-справжньому, ти перестанеш закохуватись не в тих. Ти не любиш тих, хто тебе любить, не тому, що з тобою щось не так, а тому, що твоя психіка звикла до іншого ритму, до напруги, до нестачі, до емоційних гойдалок, бо для неї це безпека, бо це знайоме. І що більш нестабільна людина перед тобою, тим сильніша хімія. Але це не любов, це хімія виживання, це відтворення патерну, це коли тіло думає, що відтворюючи біль, воно нарешті зцілить себе. Але біль не зцілює біль, він тільки приглушує старе, поглиблюючи нове. І знову, ти в стосунках, де тебе не вибирають, де тобі доводиться переконувати, доводити, терпіти, і ти звинувачуєш себе замість того, щоб побачити схему. Але схема не ти, це просто відбиток старого досвіду, це тінь, це твій внутрішній автопілот, і він зникає лише тоді, коли ти повертаєшся у свідомість. Коли ти починаєш не реагувати автоматично, а ставиш питання, що в мені зараз активувалось? Чому я знову тягнусь до того, хто мене ігнорує? Яку частину себе я зараз намагаюсь підтвердити?
Бо найчастіше це спроба довести собі, що ти вартуєш любові. Але любов – це не доказ, це не приз, це не битва, це не боротьба за виживання, це вибір. І він починається з того, щоб побачити: все, що ти шукав у інших, уже є в тобі. І саме це ти маєш дати собі першим, і тільки потім комусь іншому. Справжня любов – це не тремтіння, і не біль, і не «я не можу без тебе». Вона приходить тихо, без галасу, без феєрверків у животі, без гойдалок «я тебе кохаю, я тебе зневажаю». Вона не примусова. І саме тому здається багатьом нудною, бо ми звикли плутати хаос з почуттям. Але любов – це не хаос, це простір, у якому ти можеш бути, без страху втратити, без ролей, без тиску. Це не допиши мене, саме тим, де я цілісний і бачу тебе. Це не магніт, це притяжіння, в якому немає болю, бо воно не тягне тебе, як залежність, воно гріє, а не спалює. І ти дивишся на людину і не чекаєш, що вона тебе врятує, бо ти вже не тонеш, ти вже на березі, і тепер можеш простягнути руку, не з надією, що тебе витягнуть, а з бажанням разом іти далі. І це новий досвід, це стосунки без шуму, але з глибиною, це зв'язок, де любов не треба заслужити, і де обирати нерівноцінно відчувати загрозу. Це коли ти нарешті можеш дихати. І не боятись, що твоє дихання злякає когось. Це коли ти не доводиш, не переконуєш, не тягнеш, а просто любиш не за те, а попри все. Ти перестаєш закохуватися не в тих, не коли змінюєш їх, а коли повертаєшся до себе. Бо найглибша зустріч – це не зустріч з іншим, це зустріч із собою, якого ти завжди уникав. З тим, хто терпів, хто вірив, що любов – це біль, хто плутав турботу з тривогою. І коли ти нарешті зупиняєшся, все змінюється. Не одразу, не легко, але змінюється. Ти вчишся любити спокій, вчишся залишатись із тими, хто не грає, хто не викликає паніку, хто не розгойдує, а рівнює. І так, тобі ще буде хотітись глибше, ще буде тягнути до знайомого болю. Але ти згадаєш, це не любов, це шаблон. І ти скажеш ні, не тому, що не цікаво, а тому, що нарешті спокій дорожчий. Нарешті ти дорожчий сам собі. І саме в цій тиші, в цій новій порожнечі, яка більше не страшна, приходить щось нове, не схоже, без хімії до сліз, без боротьби, але з глибиною, яка не кричить, а тримає. І ти більше не шукаєш драму, бо знайшов себе. А той, хто знайшов себе, вже не шукає того, хто знищить його заново.